36-річний військовослужбовець Збройних сил України Олег із Тернополя каже, вперше побував на війні у 2014 році.
Було важче, ніж зараз, бо нічого не було, так, щоб, ну, так як зараз. Зараз можна і на полігоні підготуватися. Колись так, ну, в 14-му так не готували. Проходили Донецька, Луганська область.
Вдруге добровольцем пішов на фронт торік.
Попав я в 24-ту бригаду, в роту вогневої підтримки. Як ми заходили під Бахмутом, ми стояли село Іванівське, то саме більше мені то, ну, так нагадує, саме перший бій. Я був водієм мінометного взводу, але я виконував наводчика міномета. І діло в тому, що наш командир нам давав координати. Запам'яталося, що нам дав координати і каже: хлопці, почекайте, забігайте в укриття. Ми тільки забігли в укриття і починали на нас крити нас. І думаєш, ще ні одної міни не випустив, а тут вже все.
Нині чоловік через стан здоров'я працює в Дубенському терцентрі комплектування.
Хвороба трошки з серцем і хребтову грижу мені вирізали вже. Бо ходив, ходив. Це бронежилети, то не тільки в мене, це багато військовослужбовців. Фізично, напевно, що спини не витримують. Сповіщаємо людей в Дубенському військкоматі, сповіщаємо людей, щоб йшли, служили.
Ольга Данилишина, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.